Тишкевич. Наблизившись до острова, Тишкевич зупинився і довго оглядав його. Нарешті гукнув: «Гей, є хто-небудь?» Йому ніхто не відповів. Тільки в Барвінка, що приліг біля хлопців, ще більше настовбурчилася шерсть. Санько поклав руку йому на шию. «Спокійно, Барвінку», – прошепотів він. «Може, погукають та й попливуть далі». Проте прибульці, здається, пливти далі не збиралися. Вони зачекали ще трохи, тоді один з них, невисокий товстун, упівголоса мовив: «Здається, тут нікого немає». «Подивимось», – відказав Тишкевич. «Ану, за мною!» У кілька помахів весла він пристав до берега. Якусь мить прибульці стояли непорушно. Тоді, тримаючи на поготові шаблі, подалися у глиб острова. Незабаром вони щезли за кущами. Лиш час від часу до хлопців долинали їхні приглушені голоси. «О, вогнище!» – вигукнув один. «І, здається, курінь. Цікаво, що в ньому?» «Не заходь», – почувся голос Тишкевича. «Встигне, встигнеш з козаками на торг». «І коні тут були», – відгукнувся з іншого краю третій. «Слідів на десяток коней набереться». На якийсь час прибульці знову повернулися до човнів. «Цікаво, куди вони могли дітися?» – запитав низенький товстун. «Коли б неподалік ловили рибу чи били звіря, коні стояли б тут». «А я здогадуюся», – відказав наймолодший. У нього був шрам через все обличчя й меткі очиці. Напевно, подалися вистежувати татарву, сподіваються відбити когось зі своїх, отак, як минулого року. Еге ж, пане Юзефе? Тишкевич повагом хитнув, хитнув головою. Схоже на те, сказав він, і повернуться не раніше, аніж завтра. Правильно, згодився молодик. Отож слухайте мене. Ви зараз попливете далі. Там, за версту, повинен бути ще один острівець. Це той, де ми застукали михайлівських роззяв? Запитав товстун. Той самий. Коли щось знайдете, заберіть і негайно сюди. А я поки тут похазяйную. Товстун і наймолодший нерішуче перезирнулися. А коли там хтось буде? Запитав наймолодший. Невже вам треба пояснювати, що робити? Хижо посміхнувся Тишкевич. Коли їх чимало, то вдайте, ніби хочете стати козаками і шукаєте вільне місце для промислу. А коли один, то... І Тишкевич провів долонею по горлянці. Зрозуміло? А потім за лахи і назад.
А я вас тут чекатиму. І все ж воно зруч... зручніше втрьох, затявся товстун. Проте Тишкевич зирнув на нього так, що той похапцем додав. Добре, добре, вважайте, пане Юзефе, що ми вже поплили. За хвилину один з човнів щез за верболозом. Тишкевич провів їх похмурим поглядом, тоді ще раз роззирнувся довкола і неквапом рушив до куреня. Тоді з-під ожинових кущів вигулькнули дві хлоп'ячі голови і одна вовча. «Що будемо робити?» – збуджено запитав Грицик. «Може, нацькувати барвінка?» Санько заперечливо похитав головою. «Ні, Тишкевич зараз насторожі. Ще, не приведи Боже, шаблею барвінка зачепить. Давай зачекаємо, допоки він трохи заспокоїться». Тієї миті з куреня долинув тріск. Схоже, Тишкевич відламав якусь тичку. Затим долинуло радісне бубоніння. З півсотні, не менше. За хвилину Тишкевич вийшов з куреня, став проти сонця і заходився розглядати в'язку лискучих бобрових шкурок. «Княгині таких не носять», – задоволено зазначив він. Затим поклав в'язку біля входу і знову щез у курені. Хлопці перезирнулися. «Чи не збирається він з цією в'язкою дати драла?» – запитав Грицик. «Схоже», – відказав Санько, – «заберуть усе, як у того Мацика, і втечуть». З верболозу вигулькнув барвінок. На животі підповз до хлопців і запитально зиркнув на Санька. «Наказуй, малий хазяїне», – промовляв увесь його вигляд. «Ну, чого ж мовчиш?» А Санько і справді мовчав. Звісно, найлегше було нацькувати барвінка на злодія, але дивитися, як вовк шматуватиме людину, навіть коли ця людина Тишкевич. Ні, то було понад його сили. Мабуть, про це думав і Грицик. Нараз очі його збуджено блиснули. «Слухай, Санько, а давай візьмемо його в полон», – прошепотів він. «А як же ти його візьмеш?» – засумнівався Санько. «Якби ж хто був з дорослих, а барвінок нащо? І лука у Тишкевича нема, а наше в кущах залишилося. А зробимо ми так». Він прихилив голову до Санькового вуха і почав щось шепотіти. Барвінок переводив погляд з хлопців на курень, і при кожному шарудінні, що долинало звідти, його верхня губа загрозливо здригалася. За хвилину хлопці На пригинці прокралися до Тишкевичевого човна і заховали його в очеретах. Тоді, тоді взяли луки, і Грицик, уже не криючись, рушив до куреня, де досі вовтузився Туш... Тишкевич. А Санько з Барвінком зачаїлися за ожиновими кущами неподалік від входу. «Вийдете, як я покличу», – наказав їм Грицик. Він підійшов до куреня, зазирнув у отвір і спитав: «Дядько, а що ви тут робите?» Тишкевич смикнувся і блискавично вихопив ножа. Якийсь час мріяв поглядом забрьоханого худорлявого хлопчину, що тримав на поготові лука, і не міг вичавити з себе жодного слова. «А звідки ти взявся?» – нарешті запитав він. «Я до дядька приплив у гості», – відповів Грицик. «Він давно мене запрошував до себе, аж дивлюся, хтось чужий порається у його курені. Ви хто будете?» «Я це... Ох, і налякав ти мене, хлопчик», – почав Тишкевич, помалу наближаючись до Грицика. «Я подумав було, що це татарин якийсь». Його рука уже ще стискала руків'я ножа. «Не підходьте», – наказав Грицик, і відступив на кілька кроків. «Та ти що, не впізнав мене?» – здивовано запитав Тишкевич. Він уже вибрався з куреня і поквапцем роззирнувся. На його вустах з'явилася посмішка. Крім них на острові нікого не було. «Я ж товариш твого дядька», – сказав він. Минулого, минулого року приїжджав до нього. Невже він тобі не казав?» «Не підходьте», – повторив Грицик, піднімаючи лука. Проте Тишкевич начебто й не чув його слів. Він без поспіху наближався до Грицика і, хоча усмішка все ще грала на його вустах, очі наливалися жорстокістю. То це ж теж приїхав, та, бач, не застав свого найліпшого друга, продовжував теревенити він. Та чого ти від мене тікаєш, хлопче? Не бійся, я ж тобі нічого поганого не зроблю. Давай-но краще посидимо на травичці та почекаємо твого дядька. Я, знаєш, скільки веселих історій можу роз- розказати про нього. О, твій дядько! Тишкевич уже був за якийсь крок від Грицика.
«Саньку!» – гукнув Грицик і націлив, націлив лука на Тишкевичеві груди. Тишкевич озирнувся, і його щелепа повільно поповзла вниз. Звісно, не Санька він злякався, і не його лука. Тишкевич не вірив, що стріли дитячого лука можуть пронизати його наскрізь. Ну, хіба що подряпають. Адже рука дванадцятилітньої дитини зовсім не те, що рука дорослого козака. Ні, таки налякав Тишкевича звір, що з'явився одночасно з другим хлопцем. Судячи з його вигляду, він уміє не тільки показувати зуби. І схоже на того, що недавно перегриз горлянку його коневі. Тишкевич стиснув пальці на колодці ножа. У вовка насторбучилась шерсть. Тишкевич повільно опустив руку вздовж тіла. З одним вовком він, може, і впорався б. І з двома хлопцями теж. Але одночасно з усіма. «Та ви що, хлопці?» – спробував він посміхнутися. «Людина до вас у гості, а ви?» «Пізнаєте цього вовка?» – запитав Грицик. «Це той, що розірвав коня, коли ви грабували Мацика». На обличчі Тишкевича з'явився невдаваний подив. «Якого Мацика? Якого коня?» – запитав він. «Що ви мене не за того маєте? Я тут хлопців вперше, ні вдруге, минулого літа теж був». «Неправда», – сказав Грицик. «Та щоб мене грім побив», – вигукнув Тишкевич. «Та щоб нечиста взяла». Санько розгублено поглянув на Грицика. Грицик вирячився на Санька. Вони вже ладні були засумніватися в тому, Тишкевич це перед ними чи, може, хтось інший, бо ж самого Тишкевича вони бачили лише мигцем і як слід придивитися не встигли. Та й чимало є людей на світі, схожих один на одного. Он Санькові, наприклад, мати каже, нібито він викапаний батько. Проте збити Грицика з пантелику було не так просто. «Е, ні, – сказав він, – може, ви прикидаєтеся не тим, ким є насправді? Ви краще скажіть, як звуть мого дядька?» «Демидом», – не замислюючись, відказав той, кого хлопці якусь мить тому мали за Тишкевича. «А от і ні», – вигукнув Грицик. «Саньку, все ясно». «Дивно», – похитав головою Тишкевич. «Невже я помилився? Та ж ні. Здається, і острів цей, і берег. Може, я не туди потрапив, га?»
І знову хлопці занепокоєно перезирнулися. Ба й справді, може людина заблудитися в оч... цих очеретах. Ого, ще й як. Або, може, минулого літа тут і справді був якийсь Демид, а Василь Балемів поселився лише цієї весни. Один лише Барвінок і не думав розгублюватися. Його хижі очі пильно стежили за кожним рухом прибульця. «Відпустіть мене, хлопці», – сказав незнайомець. «Годі, дурня, клеїти». Грицик завагався. Він зняв стрілу з тятиви і прочухав нею литку. Ну, як, які докази того, що перед ним не Тишкевич, а зовсім інша людина? Єдине, що Грицикові запам'яталося, це Тишкевичеве цвикання зубом. Проте чимало в кого може заболіти зуб. Он минулого місяця Грицик теж цвикав майже тиждень. І все ж чуття йому підказувало, що тут щось не те. Але як вивести цю підозрілу людину на чисту воду? Ні, схоже, без дорослих не обійтися. Давайте зробимо так, несподівано для самого себе запропонував Грицик. Ми зав'яжемо вам руки, і ви посидите у курені, а прийдуть наші, самі розберуться. Та ви що, з глузду з'їхали, обурився незнайомець і знову ступив уперед. Ані руш! Вигукнув Грицик і підняв луку. Барвінок, не чекаючи Санькової команди, напружнився для стрибка. Незнайомець скосив очима у той бік, затим знизав плечима і заклав руки за спину. Ну що ж, зав'язуйте, згодився він. Зв'язуйте руки, ноги, тягніть у курінь. Тільки ж глядіть, повернеться ваш дядько і такого дубця дасть, що тиждень не зможете сісти. Це ж треба, дурниці якісь. І увесь час, поки Санько вовтузився з сиром'ятним ремінцем за його спиною, незнайомець докірливо хитав головою. Потому повернувся і сам рушив до куреня. Глядіть же, хлопці, востаннє попередив він. Ой, і биті будете, а мені що? Я й почекати можу. Хлопці зачинили за незнайомцем двері. За хвилину з куреня долинуло гучне хропіння. Ве, вже вечоріло, коли друзі незнайомця повернулися угору Дніпром. Молодик, що сидів на веслах, почав загрібати у бік острова, де в очеретах принишкли хлопці. Низенький товстун, його супутник, мугикав щось невеселе. Даремно тільки з'їздили, домугикавши, зітхнув товстун. Казав же я йому, що нікого там немає.
Але ж ми бачили сліди, заперечив молодший. А де сліди, там повинні бути і люди. Що нам ті люди? Зневажливо пихнув Товстун. Нам не люди потрібні, а те, що в їхніх куренях. Вони зупинилися біля піщаної коси. Молодший свиснув, затим трохи почекав і ще раз свиснув, тоді погукав. Пане Юзефе! Йому ніхто не відповів. Мабуть, заснув, висловив здогад Товстун. Добере, доведеться сходити на берег. Він підвівся на колінах і закляк, бо побачив, як через галявину переходив якийсь хлопчина. Що за чортівня? Вражено пробурмотів він. Поглянь-но, Сидоре. Хлопчисько, здивувався Сидір. Звідкіля його занесло? Хлопчина зупинився по інший бік піщаної коси і в свою чергу втупився у прибульців. Е, це саме. Звідкіля ти взявся? Запитав Товстун. А ми тут живемо, відказав хлопчина. З дядьком. І його товариші теж тут живуть. Кхе, он як? А де ж вони? Нам би той побалакати треба. Вони незабаром повернуться, відказав хлопчина. Вони тут спіймали одного злодія і відвезли. Куди? Запитав молодший. До Швайки. Товстун завмер із роззявленим ротом, тоді повернувся до молодшого і верескнув. Жени! Але той і так уже налягав на весла, аж ті почали вгинатися. За хвилину все затихло, лише чути було, як у курені щось невиразне пробурмотів в'язень.